Таємні історії маленьких і великих перемог. Усі разом. Історія, яку розповіла темрява. Кілька днів тому мама підійшла до дитячого блокпоста й гучно промовила: «Увага всім! Сорока на хвості принесла для нас важливу новину. У вівторок о сьомій годині вечора оголошується загальний збір біля великого багаття. Воно горітиме до початку комендантської години. У планах обійми з рідними, за якими всі скучили, а ще печена картопля, трішки пісень і важливі розмови. «Юху!» – у захваті закричали діти. Усі дуже чекали вівторка. Діти від самого ранку намагалися зайняти себе чимось, щоб час летів швидше. Вони допомогли бабусі Любі перебрати стару картоплю і наскладали аж пів відра дрібних картоплин однакового розміру. Особливо старався Лев. Уя, я ніколи не їв печеної картоплі. Тато по телефону сказав, що на багатті найсмачніша картопля у світі. Малий перемірював кожну бульбу через круглий отвір іграшки з пісочниці і постійно перепитував у всіх. Ще не приїхали, вони ще далеко, не приїхали ще. Батьки Свята і тати Лянки з Левом та Настуні з її братом от-от мали добратися. Так вдало склалося. Лянка з Настунею вирішили, що це спрацювала їхня магія. Кілька днів вони з загадковими виразами облич розводили руками, мов розчищали шляхи подорожніх у їхній мандрівці. Ми, бойові українські відьми, буде, як ми скажемо, рішуче шепотіли вони і радісно сміялися. А ти, Янгол, допомагай нам, обіймали вони Лева. Буде так, як Янгол скаже. Справжніх відпусток у воєнний час у воїнів не буває, але кілька днів, щоб побачитися з рідними, іноді трапляються. У мами з татом ротація, поважно сказав Святик. Тож їх до мене відпустили. І бабуся зранку дзвонила, що теж їде. Уявляєте? Так, діти, а тепер гайда розчищати галявинку й обкопувати коло для багаття, покликала мама. Її очі сяяли в передчутті вечора, бо дорослі теж сумують за рідними людьми, хоча й не показують це так, як діти. Бабуся Люба винесла з комори старенькі плетені килимки.
На цьому будемо сидіти, промовила вона. А дрова для вогнища, діти, несіть з-за хати і отут складайте. Також треба назбирати дрібних галузочок, і я покажу, як розкладати багаття. Бо для картоплі треба, щоб уже було перегоріле вугіллячко. Хто зі мною? І поторохтіла коробкою сірників. Звісно, усі хотіли навчитися володіти вогнем. Історія, яку розповіла темрява. У світі, де я живу, в усього є пара. У початку є кінець, у чорного – біле, у болю – зцілення. Є чоловік і жінка, розум і серце, сміх і сльози, жар і холод. Вони не бувають одне без одного. От це багаття, наприклад. Усієї його краси не було б видно, якби я не обіймала його. Картопля не спеклася би без жару, а без охолодження ці чудові дітиська не змогли б її їсти. Коли б не було тиші і пауз між словами тих, хто сидить навколо багаття, їм важко було б думати. Ці люди розмовляють про перемогу. Перемога – це коли можна жити вдома, тихо сказала жінка з хлопчиком на руках. Це коли спокійний за своїх рідних, цьомкнув дівчинку втомлений чоловік. Це коли в людей буде менше сліз в очах, ще сильніше обійняв молоду жінку чоловік, схожий на голлівудського актора. Коли мій син зможе приїздити до мене надовго, як тільки схоче, і привезе моїх онуків на канікули, зітхнула бабуся. Це буде день, який я пам'ятатиму все своє життя, радісно вигукнула дівчинка в обіймах тата. Це коли всі погані новини закінчаться і будуть лише хороші, і їх буде приємно читати чи дивитися, поважно сказав хлопчик із жовтою пов'язкою на рукаві. І коли нема темних думок, додала його сестричка. Я втомилася ненавидіти жахливих росіянців. Сонце повністю зайшло за ліс. Будинки навколо втратили обриси. Потріскувало багаття. Усі сиділи замислені, обіймаючи одне одного. Діти щільніше тулилися до батьків.
Я, темрява, насолоджувалася затишком поруч із цими людьми. Маленький хлопчик зайорзав у тата на руках. Цякої я не буду боятися, а боюся я темряви, сказав Лев, бо не знаю, що в ній. Дивіться, дивіться, зірка падає, раптом одночасно вигукнули дівчатка. Загадуйте бажання. Запала тиша. У всіх цих людей, великих і менших, було одне бажання, і зірка його почула. Я це точно знаю. Ми дружимо із зірками, відколи ще цього світу не було. Ми нерозлучні, бо їх видно саме завдяки тому, що є я, темрява. Зірки все чують, бо вони – світло. У темряви завжди є світло. Просто слід придивитися навколо чи всередину себе. Усередині вас теж сяє зірка. Ну ж бо, загадуйте бажання.